Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Оля. І в сьогоднішньому відео, як я вам і обіцяла в попередньому відео про Avon, ми з вами поговоримо про подарунки, які випустив Avon у грудні 2023 року. І цим відео ми з вами будемо вже налаштовуватись на новорічні свята, новорічні різдвяні свята. Сьогодні ми розглянемо подарунки, також ще декілька новиночок, і також буде ще декілька гарних ідей подарунків до нового року. Отже, давайте не затягувати, влаштовуйтесь зручніше, набирайте собі чай, кави. Сподіваюсь, що це відео стане для вас цікавим, корисним і затишним. Бажаю вам гарного перегляду, і ми розпочинаємо. Але перед тим, як ми почнемо розбирати подарункові набори від Avon, на правах реклами хочу вам запропонувати ще декілька дуже гарних, класних ідей подарунків до нового року, на яких ви зможете зекономити. І це в нас парфумерія. Я думаю, ви вже бачите тут аромати від PDParis. PDParis знову зв'язалася зі мною і запропонували мені обрати аромати для себе. І я, коли побачила їх неймовірний асортимент, який зараз в них з'явився, я зрозуміла, що я навіть не знаю, що замовляти, тому що все дуже цікаве, нове. І тоді я задумалась, чи варто мені знову замовляти собі імператрицю. Справа в тому, що я одну вже закінчила. Тут був об'єм 100 мл. Це імператриця від PDParis. Замовляла її, мабуть, весною. А ця імператриця була мною замовлена або влітку, або восени. І тут ще є півфлакончика. І ось тоді я зрозуміла, що імператрицю цього разу замовляти собі не буду. Вона в мене ще є. Імператриця від PDParis – це мій must have. Це той аромат, який мені хочеться використовувати, може не кожного дня, але буває, що і кожного дня. Але вона в мене повинна бути. Проте цього разу я вирішила замовити тільки новинки. І давайте ми їх зараз з вами розглянемо. По-перше, що я хочу сказати, що все прийшло дуже гарно упаковано, прийшло все швидко, тому що відправка була новою поштою. І перше, що я побачила, це сертифікат якості. Ось так він виглядає, в нього є печатка. І для тих, кого цікавить виробництво, виробництво це Україна, місто Запоріжжя, товариство Easy Market. Тобто це наше українське виробництво, і тому мені дуже приємно підтримати компанію PDParis. До речі, щоб замовити, буде перше посилання в описі цього відео. Проходьте і замовляйте. Тим більше, що зараз на сайті PDParis дуже класна акція. Якщо ви кладете 4 флакончики у своє замовлення, ціна падає вдвічі. Тобто ви платите тільки 50% від вартості всієї парфумерії. Від вартості 4 флаконів ви платите, ну, умовно кажучи, лише за 2. Отже, Проходьте по силочці і замовляйте. А я покажу вам, що цього разу я замовила для себе. І почнемо ми з маленького аромату 30 мл. Я замовила для себе Casa Moratti. Я не знаю, що це за аромат в оригіналі. Насправді всі аромати, які я сьогодні замовила, я не знаю, як вони пахнуть в оригіналі. Я не знаю, що то за аромати, але обирала я їх по опису саме на сайті PDParis. Ви теж можете розгортати опис до будь-якого аромату, і вони дуже класні. Зараз я вам буду їх зачитувати, тобто ви можете самі обрати, бо сьогодні мені всі аромати сподобались. Я такого навіть не очікувала, тому що буває таке, що щось мені не подобається. Є один аромат, який я замовляла для себе найпершим, але він виявився трошки, трошки не моїм. І далі поговоримо про нього, але він теж дуже класний. Отже, Casa Moratti. Я замовила цей аромат в об'ємі 30 мл і зараз розкажу вам чому. В його составі верхні ноти червоний апельсин, бергамот та лаванда. Мене трошки спантеличила лаванда. Середні ноти кориця, лакричник та жасмін. Лакричник та жасмін теж мене трошки зупинили замовити його в більшому об'ємі. І базові ноти – це карамель, ваніль і мускус. Ці компоненти я дуже полюбляю в духах. Але це виявився дуже гарний аромат, в нього дуже гарний флакон в оригіналі взагалі. І він свіже-солодкий. Я не відчуваю ніякої різкої нотки в ньому, він свіжо-солодкий і такий дорогий. Я б сказала, що це, мабуть, нішевий парфум. Я не цікавилась, чую про них вперше, але він мені дуже сподобався. Десь трошки в глибині я, може, відчуваю в ньому лаванду, але вона приємна, бо вона обіграна такими свіжими нотами, як апельсин, бергамот, і солодкими ваніль і мускус. Наступний аромат, який я замовила, називається Dolce Gabbana Q. Це жіноча версія, тому що ще є така чоловіча версія, він називається Dolce Gabbana K. І чоловічий мені не дуже сподобався, а от жіночий мені дуже сподобався. І в составі у нього сицилійський лимон, червоний апельсин та жасмін, середні ноти вишня та геліотроп, базові ноти мускус та кедр. Ось ці перші нотки, коли ви тільки прискаєте його, він такий справді апельсиново-лимонно, такий класний цитрусовий. Мені дуже подобаються цитрусові аромати, вони так підбадьорюють. Я навіть люблю ефірні олії, саме цитрусові, помаранч, лимон, ялівець. Ой, я відчуваю зараз лише свіжі ноти, але коли він трошки вже осаджується, то тоді є трошки в ньому така солодка вишня з кислинкою. Дуже-дуже прикольний, теж зверніть на нього свою увагу. Наступні два аромати я вже замовляла в об'ємі 50 мл.
От ось так вони виглядають. Якщо попередні були в пластикових флаконах, то всі інші об'єми 50 і 100 мл, вони вже приходять у склі, і вони називаються De Marly. Це Delina Exclusive Parfums De Marly. Чому обрала? Тому що тут опис мені сподобався більше. Я зрозуміла, що цей аромат мені сподобається, і справді він просто бомбезний виявився. От серед усіх він мені сподобався найбільше. Початкова нота бергамот, груша, лічі. Нота серця агар, ладан, турецька троянда. О, обожнюю турецька троянда. Кінцева нота амбра, ваніль, деревні акорди. Це саме ті компоненти, які я дуже полюбляю в ароматах. Я зрозуміла, що він мені сподобається, і справді він мені дуже сподобався, цей аромат. Теж гарний флакончик в оригіналі. І я відчуваю його таким солоденьким, приємним, неприторним. Коли я на вулиці, то він якийсь навіть як свіжість після душу мені, ось щось таке. Але він мені дуже сподобався, мабуть, через те, що там є турецька троянда і бергамот, груша, лічі, мені це все нравиться, і ваніль, і деревні ноти. Дуже класний, зверніть на нього свою увагу. Наступний аромат більше сподобався моїй мамі. У нас з нею різні смаки. Вона полюбляє, я не знаю, що вона полюбляє, але в нас різні смаки. І це трошки не мій, він такий для мене трошки димний, якийсь пильний, і називається він Вільгельм Парфюмер. Отже, Вільгельм Парфюмер – це аромат, який називається Dear Polly, наскільки я зрозуміла. Верхні ноти – бергамот та яблуко, середня нота – чорний чай, базові ноти – чорна амбра, мускус та дубовий мох. Він дуже цікавий, але він трошки не мій. Для мене він такий холодний і трошки димний. Я такі аромати на собі не сприймаю. Я люблю більш солодкі, більш якісь ягідно-фруктові, щось таке. Цей аромат трошки не мій, але він дуже класний. І мама сказала, що він дуже дорогий. Їй він сподобався, отже, піде моїй мамі. Наступний аромат я вже замовляла в об'ємі 100 мл, і я дуже його хотіла теж через опис. Я вважала, що він мені дуже сподобається і підійде. Бачите, він такий жовтенький, він з ваніллю. І це в нас Dior Vanilla Diorama. По опису ідеальний аромат, але в житті він виявився для мене трошки кислуватий. Якщо зараз я користуюся ароматом Yves Rocher, Cœur de Nuit, там какао-боби, ваніль з Таїті, кава, тобто він такий дуже солодкий, я його навіть на собі не відчуваю, то цей трошки на мене кислинкою якоюсь пахне. Отже, в составі в нього рожевий перець та лимон, апельсин, ноти серця ром, какао, кардамон, базові ноти бурбонська ваніль, сандал та пачулі. Мабуть, для мене все ж таки його верхні ноти трошки зайві. Я їх відчуваю, це лимон, апельсин, я їх полюбляю в ароматах, але від цього мені хотілося більше пудровості, солодощів і чогось такого затишного. А він для мене трошки кислуватий, але він класний. Теж мені він дуже сподобався. Такий теплий, знаєте, нібито апельсин із шоколадом, ось така от цукерка апельсинова з шоколадом. Це дуже смачно, на мій погляд, але в ароматі саме на моєму тілі це трошки кислувато звучить, але він теж мені сподобався, все ж таки він класний. І останній аромат, який я теж для себе по опису обрала в об'ємі 100 мл, це Kilian. Kilian Roses on Ice. Це така морозна троянда. І давайте про його піраміду. Верхні ноти – огірок, ягоди ялівцю та лайм. Середня нота – троянда. Базові ноти – мускус та сандал. В принципі, все, що я полюбляю, у цьому ароматі є. Нота серця тут троянда, і це мені дуже подобається, але він настільки холодний, мабуть, через огірок, який є у піраміді, він на першому місці. І ось, не дивлячись на те, що аромат настільки холодний, він мені все ж таки дуже пасує і дуже сподобався. Підводячи ітог, можу сказати, що всі аромати сьогоднішні, вони всі нові, абсолютно нові для мене. Я не знаю, як звучать вони в оригіналі, але мені вони дуже сподобались. Я знаю якість PDParis. Вчора я ще наприскалась ось цим діарамою, і до сих пір я його на собі відчуваю, хоча я вже приймала душ і мила волосся, але я його відчуваю. Юся, будь здорова. Можу сказати, що зараз дуже класна акція. Якщо кладете у свою корзинку 4 флакони, то сума в ітозі виходить у половину меншою. Також на сайті PDParis є дуже багато чоловічих ароматів, але мені було дуже цікаво протестувати саме жіночі, і я вважаю, що наступного разу буду замовляти 50 на 50 чоловічі і жіночі, будемо їх з вами теж тестувати, якщо вам це буде цікаво. Отже, в описі під цим відео перше посилання на магазин PDParis. Ловіть знижечки, поки вони є, і користуйтеся недорогими і класними, якісними парфумами. А ми з вами переходимо до огляду Avon. Перше, що я хочу вам показати, це ось такий подарунковий набір. І я вам скажу, що цього року Avon просто перевершили самі себе, на мій погляд, тому що набори виглядають дуже естетично, дуже гарно, якісно і дорого. Ось мені це сподобалось. Тут вже не написано нічого, не пишеться, як називається все. Тут є логотип бренду Avon, так. І як я здогадалася, що це за набір, тому що тут намальована пляшечка аромату Little Black Dress. І так, це саме набір Little Black Dress. Я не буду сьогодні розпаковувати ці набори. Я вважаю, що ті, хто їх замовляє, знають, що Avon дуже гарно їх пакує, вони виглядають дуже гарно. І ці продукти, ви знаєте, це запакований аромат в об'ємі 50 мл, і в даному наборі це парфумний лосьйон для тіла в об'ємі 150 мл.
І ви знаєте, як виглядає і той, і інші продукти у каталозі, і, мабуть, хто користується, знають і в житті, як вони виглядають. Отже, тут саме цих два продукти, які ви можете придбати також окремо в каталозі. Але ось таким набором, мені здається, дуже гарно, дуже приємно отримати у подарунок і розпакувати такий набір. Він приходить запаяний, як і всі інші набори, які я вам сьогодні покажу і розкажу про них. Ціна такого набору десь в районі 600 гривень і, на мій погляд, дуже класна ціна за якісний набор, тому що Little Black Dress – це парфумна вода, і також тут є парфумований лосьйон для тіла, тому це дуже стійкий і класний набір. До того ж, Little Black Dress – це вже класика від Avon. І я знаю, що дуже багато людей їх полюбляють, і в мене їх замовляють, купляють і люблять мої клієнти. Наступний набір, подивіться, він вже більший, він вже так сильно більший, він дуже гарно виглядає, дуже масивно, елегантно. У нього такий неймовірний дизайн і тільки такий бренд посередині Avon, бачимо логотип, і я вважаю, що виглядає просто супер цей набір. І це в нас набір Today. Це саме Today. Він більш такий важкий, і в составі у цьому наборі у нас іде парфумна вода 50 мл Today, парфумований лосьйон для тіла в об'ємі 150 мл і також парфумований крем для рук в об'ємі 30 мл. І в цьому каталозі саме крем для рук є ліміткою, і він представлений лише у наборі. Отже, цей набор виглядає розкішно, і я вважаю, що його вартість десь в районі 850 гривень, здається, за такий набір. Зараз зовсім це недорого і не соромно такий подарувати. І людині, яка користується Today, а Today це теж класика від Avon, я впевнена, буде дуже приємно отримати такий набір, такий подарунок, бо виглядає він просто супер. Мені дуже сподобався. Якби я полюбляла Today, мені було б дуже приємно користуватись чи отримати у подарунок ось такий набір. Наступний набір від Avon у нас виглядає не менш класно, ніж Today, і це та ж сама трилогія Today, Tomorrow, Always, але це аромат Wonder. Подивіться, він такий фіолетовий, так само оформлений, лише відрізняється колір самої коробочки, самого пакування. І теж логотип бренду Avon по центру, але тут трошки інше наповнення. Отже, у нас тут йде парфумований міні-аромат в об'ємі 10 мл Wonder. Також іде стандартна парфумна вода в об'ємі 50 мл і також парфумований крем для тіла, але з ефектом мерехтіння. Зверніть на це увагу. На мій погляд, це дуже гарний подарунок. Так це ще не все. Аромат Wonder став одним із найпопулярніших серед моїх клієнтів. З тих пір, як він з'явився, практично всі, кому я його пропонувала, його одразу ж купляли. Він Дуже компліментарний. Я знімала якось про нього відео своє, розказувала вам. Якщо не забуду, залишу посилання на те відео в описі під цим відео. Але це дуже класний аромат, і тому я вирішила замовити набір такий, бо він справді всім подобається. І маленькі аромати по 10 мл в мене теж купляють, замовляють, його полюбили. І я вважаю, що такі аромати треба замовляти. Хоча я звикла до того, що замовляю більш класичні, ті, які більш за все полюбляють мої клієнти, але такі, я вважаю, теж треба брати. Наступні три набори я відзняла і відвезла на роботу. Отже, буду вам просто озвучувати і показувати, як вони виглядають і що в них ходить. Отже, на різдвяно-новорічні свята ми не можемо залишити наших чоловіків без уваги, і тому для чоловіків я теж замовляла аромати, а точніше ароматні набори. Ну і аромати, звичайно, теж я замовляла, але це не так цікаво. Отже, я замовила набір Full Speed. Це найпопулярніший аромат серед моїх клієнтів. Це той аромат, який купують частіше за все, замовляють частіше за все. І я вже зрозуміла, коли на нього є акція, я замовляю їх в якійсь неймовірній кількості. Вони в мене просто займають дуже багато місця, але вони і дуже швидко розпродаються. Парфумно-косметичний набір Full Speed у подарунковій упаковці. Набір містить туалетна вода Full Speed для нього 75 мл, дезодорант антиперспірант з кульковим аплікатором Full Speed 50 мл і гель для душу для чоловіків Full Speed 250 мл. Дуже гарно виглядає набір, він такий компактний, лаконічний, але він такий важкий і в нього гарна ціна, на мій погляд, 600 гривень. Це на сьогоднішній день теж, на мій погляд, дуже гарний подарунок і недорогий. Наступний чоловічий набор, він із серії Attraction. Це класичний Attraction чоловічий, і називається він парфумно-косметичний набір Be Bold Attraction for Him в подарунковій упаковці. Це деревний аромат, імбир, магнетичний мускус, ладанник. І в набір входить туалетна вода Attraction для нього 75 мл і шампунь гель для душу Attraction для нього в об'ємі 200 мл. Цей аромат дорожчий сам по собі в каталозі, то ціна на такий набір на два продукти теж 600 гривень в каталозі. На мій погляд, це теж дуже гарна ціна, а якість аромату Attraction, вона надзвичайна. Вони дуже стійкі, вони солодкі, дорогі, і їх теж дуже полюбляють мої клієнти. От ви знаєте, Today жіночий я замовила, чоловічий я не замовляла, тому що цей новий Today чоловічий, він якось не зайшов моїм клієнтам, тому я його і не замовляла, хоча набір виглядає дуже презентабельно, достойно, але аромат не дуже подобається, тому не замовляла. А от Attraction дуже подобається моїм клієнтам. І так само жіночий аромат Attraction. Знаєте, буває таке, що Взагалі їх не купують якийсь час, а потім якось так виходить, що приходять всі, буквально всі за один тиждень і скуповують всі аромати Attraction жіночі. Отже, я вирішила замовити і жіночий набір Attraction, ожина, магнетичний мускус, амбра, він теж деревний. І в наборі парфумно-косметичний набір Beauty Within Attraction for Her. У подарунковій упаковці набір містить парфумна вода Attraction для неї 50 мл, парфумований лосьйон для тіла Attraction 150 мл. Ось так ці продукти виглядають в каталозі, я думаю, ви їх всі знаєте. Отже, я вважаю, що набори відкривати це зайве. Я їх брала не для себе, для своїх клієнтів, але хоча б пакування ми з вами можемо розглянути. І я вирішила, що хлопчикам теж потрібно дарувати гарні подарунки. Чому саме хлопчикам? Мабуть, тому що дівочі подарункові набори мені не так сподобались. А ось для хлопчиків це просто щось неймовірне. Ви тільки подивіться, це Spiderman, я впевнена, що діти на нього звернуть увагу. Юся, будь здорова! І він сподобається, тим більше, що такий в нього класний состав, давайте його розглянемо. Отже, в наборі у нас парфумований спрей для тіла, одеколон спрей, дитяча туалетна вода. Вона називається Cologne Spritz. З іншого боку написано одеколон спрей в об'ємі 150 мл. Аромат в неї такий дуже легкий, свіжий, не різкий. Я не відчуваю тут спирту. На першому місці тут аква, на другому алкоголь денат. Тобто цей аромат більш такий на водній основі. Він дуже приємний і я вважаю, що хлопчикам такий сподобається. Наступне, що входить в набір, це два в одному шампунь і гель для душу в об'ємі 200 мл. В нього теж такий свіжий, приємний аромат. Мені дуже подобається. Я би своєму сину такий взяла, але в мене син вже дорослий, йому вже таке не цікаво. Але дуже гарно виглядає, я вважаю, на подарунок взагалі класний набір. І останнє, такого я ще не пам'ятаю, що в Avon було, це гель для укладки волосся в об'ємі 50 мл, Hair Gel. Це дуже круто для таких стильних, модних хлопчиків, які роблять собі якусь зачіску або будуть робити, якщо ще не робили. З цим гелем, я вважаю, це можливо. Він прозорий. Я його не пробувала, тому що я взяла це теж на продаж, не для себе, але я побачила, що він прозорий і сподіваюсь, хлопчикам він теж сподобається, і аромат в нього такий же, як і у двох попередніх продуктів. Ціна такого набору, до речі, в районі 350 гривень, на мій погляд, це дуже класна ціна за такий гарний набір для хлопчиків. І наостанок у нас з вами не те, щоб новинка, це туш вже не нова, вона така супер об'ємна, називається вона Delightful False Lash Mascara. Але я замовила її в новому відтінку синьому, давайте її подивимось. Це дуже така плотно набита щіточка, я такими не можу користуватись, але по об'єму туші тут 10 мл, Моїм клієнтам багатьом така туш подобається, і також їм подобається ефект не розділених вій. Я люблю, коли вії більш розділені, а такий ефект більш наліплених, наліпання туші, тобто виходить такий ось об'єм завдяки великій кількості туші, а не розділенню, підкрученню. Вона додає гарного об'єму. Колір цей, він темно-синій, це навіть це справді такий ось такий, як в мене светр, мабуть, сьогодні. Це темно-синій колір, але він гарний, він є акцентним. Мені здається, буде дуже класно виглядати як такий акцент і підкреслювати колір ваших очей. Тому я теж вирішила замовити і подивитись. Не всі люблять синю туш таку дуже яскраву. Я люблю колір електрик в туші, мені дуже подобається, але не всім він подобається. Багатьом подобається такий просто синій. Ну і, як я вже сказала, така туш, така щіточка теж подобається деяким моїм клієнтам. І на сьогодні це все, мої любі. Я сподіваюся, це відео стало для вас цікавим, корисним і затишним, як я і бажала вам на початку цього відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, підтримувати мене лайками і коментарями. Це дуже для мене важливо. Тим більше зараз, коли я перейшла на нашу українську мову, мені дуже приємно. Насправді я дуже рада, що я нарешті наважилась. Звичайно, я ще вчуся і хочу сказати всім велике дякую, всім, хто зараз зі мною, всім, хто залишився, всім, хто пішов, всім, хто був зі мною на протязі якогось часу. Я всім хочу вам сказати велике дякую кожному з вас, хто пише мені дуже гарні слова подяки, дуже гарні коментарі. Для мене це дуже-дуже важливо. Я бажаю нам всім мирного неба над головою. Побачимось з вами вже в наступних відео. Я всіх люблю і цілую. Разом до перемоги!